Добрий день. У нас сьогодні з вами три задачі. Давайте перевіримо, як ви їх розв'язали. Вони трохи схожі, але це вже такі не дуже прості задачі, тому давайте будемо навчатися їх правильно розв'язувати. Перший номер сімнадцять шістнадцять. Металеву деталь покривають шаром нікелю за допомогою електролізу протягом п'яти годин. Сила струму весь час електролізу становить нуль цілих п'ять десятих ампера. Площа поверхні деталі дорівнює двісті сантиметрів квадратних і визначити товщину шару нікелю на поверхні деталі. Зрозуміло, що я як в якості підказки даю вам сюди відразу табличку, але якщо у вас є збірник задач, ви можете там подивитися. Якщо у нас нікель, то ось це його електрохімічний еквівалент. Ми розуміємо, що проблема у нас буває тільки з міддю, а здесь все, мабуть, добре. Тому записуємо, що нам дано. Час п'ять годин переводимо в секунди, сила струму нуль цілих п'ять десятих ампера, площа поверхні двісті сантиметрів квадратних, тож теж переводимо в систему інтернаціональну, є електрохімічний еквівалент і розуміємо, що нам потрібна буде ще густина, тому що нам потрібно знайти товщину шару, а якщо це так, то нам потрібно буде ще масу записувати через густину і об'єм, а вже об'єм через площу і товщину. Тому ми записуємо спочатку закон електролізу через силу струму і час, зрозуміло, К і Т – це перша формула, і потім записуємо масу речовини через густину і об'єм. А об'єм вже розписуємо як площу поверхні і товщину шару. І ми розуміємо, що це одна та сама маса, тобто ми можемо прирівняти ці два вирази і відразу знайти товщину шару. Далі перевіряємо одиниці і обчислюємо. Ці всі задачі, вони достатньо алгоритмізовані, ну, сподіваюся, що ви вже навчилися їх доволі шустро розв'язувати і більше вже не помиляєтесь в таких задачах. Особливо в обчисленнях це зараз для нас дуже важливо, тому що багато задач в ваших самостійних роботах саме розраховане на те, що ви будете правильно робити розрахунки. Ось таким, така відповідь у нас відбувається, але я би не залишала, ось тільки п'ятнадцять, не зрозуміло скільки. Дивіться, у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ми можемо написати п'ятнадцять на десять мінус шість, а це, не знаю, що там таке, а це вже буде приставка мікро.
Тобто п'ятнадцять мікрометрів. Ну, ось така задача. Сподіваюсь, ви з нею впоралися, і ми рухаємося далі. Наступна задача сімнадцять вісімнадцять. Визначте час, потрібний для покриття сталевої деталі з площею поверхні чотириста сантиметрів квадратних шаром хрому завтовшки тридцять шість мікрометрів. Електроліз происходит за силой струму шістнадцять ампер. Зрозуміло, що ця задача ну, трохи обернена попередній. Сподіваюсь, ви теж вже дуже класно її розв'язуєте. Але якщо у вас визиває, визвала на складнощі спочатку, то зробіть зараз паузу. Ми тільки що розібрали попередню задачу. Зробіть паузу, спробуйте цю задачу розв'язати тепер вже самостійно. Ви вже зможете це зробити, тому що ми тільки що, що розглядали задачу, ну, майже таку саму. А, так, здесь у нас хром. Ось його електрохімічний еквівалент. Не забуваємо, що в таблиці у нас ще десять мінус сім. І я далі можу продовжувати розв'язувати цю задачу. Записуємо дано: площа поверхні нам известна, товщина шару ми теж можемо записати, мікрометри переводимо в метри. Далі у нас є сила струму, далі у нас є, є електрохімічний еквівалент. Ну і знов нам потрібна буде густина хрому, вона дорівнює сім тисяч двісті кілограмів на метр кубічний. Знаходити, знаходити в даному випадку ми будемо час. Як і в попередньому випадку, ми знов записуємо закон електролізу в попередній задачі, записуємо масу речовини, потім розуміємо, що це одна та сама маса, можемо прирівняти ці два вирази, і в даній задачі ми можемо звідси знайти час. Але задача дуже схожа на ту, яка була, перевіряємо одиниці. Будьте дуже уважні, щоб у вас все ж таки перевірка одиниць, вона відбувалася правильно, і у вас не було відразу, що ви там написали, що час вимірюється в секундах. Так, це зрозуміло, але це должно виходити безпосередньо з ваших записів, а не просто відповідь, яку ви записуєте. Ну і далі ми робимо обчислення, тобто підставляємо е, числове значення і знаходимо, що час буде дорівнювати три тисячі шістсот секунд. Ну, якщо хочете, ви можете залишити це так, а можете перевести в години, але я чомусь дивно написала приблизно, це мене саму цікавить. Безумовно, здесь у нас не приблизно, а точно, одна година, три тисячі шістсот секунд, все правильно. Добре, давайте рухатися далі. Наступна задача, це вже фінальна задача сьогодні, сімнадцять двадцять. Під час електролізу виділилось сто двадцять вісім грам міді, але тут нам, бачите, формулу не дали, але нам люб'язно підказують, що це у нас двовалентна мідь. І визначте витрачену енергію, якщо напруга на електролізній ванні становить п'ять вольт. Ось така у нас задача.
Ми з вами бачимо, що ось для двовалентної, двовалентної міді електрохімічний еквівалент три і три на десять мінус сім, і можемо з вами розв'язувати цю задачу. Записуємо масу, переводимо відразу в кілограми, напругу нам дали, і із таблиці ми забрали електрохімічний еквівалент. Ну, в принципі, нам більше нічого здесь не потрібно. Нам потрібно знайти витрату енергії, і ось тут питання, що це таке. Так от, витрата енергії – це в нашому випадку це робота електричного струму. Тобто ми будемо шукати роботу електричного струму. Для того, щоб тот, хто перевіряє вашу роботу, це теж зрозумів, то, будь ласка, починаємо розв'язок задачі саме з цього. Ми записуємо, що витрата енергії в нашому випадку це буде робота електричного струму. І записуємо формулу для роботи, але ось тут краще за все використовувати саме формулу, коли ми заряд умножаємо на напругу. У нас була така формула для роботи, і вона найкраща для цього випадку. Для, тому що ми далі будемо брати закон електролізу, маса із формули для маси ми знайдемо електрохім... через електрохімічний еквівалент знайдемо заряд і підставимо ось цю формулу для заряду ось сюди в роботу. І тоді у нас буде формула для роботи: масу умножить на напругу і поділити на електрохімічний еквівалент. Сподіваюся, що ви саме таку формулу і отримали. Але якщо ви виконували, використовували ось тут формулу робота дорівнює сила струму умножить на час, і з цієї формули знаходили саме силу струму умножену на час, ну, це те ж саме. Ну, якщо побачили, що є така формула більш зручна для цієї задачі, ну, це дуже добре. Перевіряємо одиниці. Це не складно в даному випадку, тому, тому що вольт на кулон, ми пам'ятаємо, що це безпосередньо джоуль. Ми так вводили з вами вольт свого часу, джоуль ділить на кулон. І далі підставляємо числове значення і отримуємо відповіді. Але чомусь в мене дуже дивно все виходить. Мабуть, воно десь все ж таки приблизно. Або тут приблизно, або ось тут приблизно. Десь правильно, або тут, або тут. Ну, я не пам'ятаю, чому я зробила в одному випадку дорівнює просто, в іншому е, приблизно равно. Я от числово не розумію, не пам'ятаю, як правильно, тому якийсь із цих знаків правильний, більш правильний. Мабуть, ви мені напишете, будь ласка, тоді я виправлю у себе вже в своїх записах, щоб на подальшому варіанті не, не писати отак дивно всі ці відповіді. Ну, добре. Тобто здесь знак приблизного равенства не тому, що один мільйон дев'ятсот тисяч джоулей – це приблизно один і дев'ять мегаджоулів. Ні. Якщо це число є, то воно точно дорівнює ось цьому тому числу. Чому отак знаки поставлені? Ну це може, мабуть, будемо вважати, що якщо ви до сюди додивилися, то ви мені напишете, як правильно. Я виправлю потім, але я буду вже розуміти, що хтось до цього моменту додивився це відео.
Ось така буде у нас сьогодні такий квест буде. Ну, так виявилось. І в попередній задачі, до речі, тоді тож, теж, ну, там я виправлю сама, там я розумію, що робити потрібно. А ось тут, будь ласка, підкажіть. Ну, таке. Добре, давайте далі можемо відпочивати.